I step up to the mic, gonna make it swing. Feel the rhythm in your bones, let the music sing. Got that poppin' beat, gonna make you move. Dancing on the floor in the swinging groove. Clap your hands now, let the trumpet
Готуємо ще сирнички. Так, діти спорять, грають гру, а я використовую такий спосіб, як бачила в Тіктоці.
Swinging melodies, taking us high.
О, досить класненько виходить, досить класненько. Зараз буду смажити. Супер сирнички. Супер сирнички. До сиру додавала тільки цукор, ванільний цукор. Чуть-чуть дала не муки, а пудінгу сухого. І два яєчка. Так перемішала, ось тільки як зараз роблю, то використовую борошно. А всередину не давала. Дала пудінг, він скріпить сир. Зараз посмажимо, побачимо. Кажу до дітей, мабуть, вигідніше спекти сирника. Вони кажуть, що кажуть діти? А, а вони кричать сирники. А мені на них всіх краще було б спекти сирника великого. Ну, нічого. Пробувати перевертати один. О, дивіться, як класненько. Так, все-таки той пудінг тримає гарнесеньку форму. Люкс. Люкс. Люксисічно. Гарненько. Дівчатка, я тут ще мала пару сливочок, готую їм такий сиропчик поливку з ягодами на сирнички. Насипала на пательню цукру трошки, розділила сливки і їх трошки пережарю, буде такий сливовий соус. Все накладаю дітям сирнички. Спочатку у мене буде сливовий соус. Такий я зробила сливочкою. Під низ. Чи може збоку ось так дамо сливочку. Біля нього сирничка. І все польємо сметанкою. Буде клас. І буде клас. Так, діти, сирнички вам. Накладаємо. Так. Ще одненький. І одну хвильку все ще сметанки. І буде смакота. Смакота.
Ось так.
А ми не знімаємо.
Так, куди хочете йти? Ой, як гарно там спереді.
О, чи нас?
Правда, файне?
Все, я вже знаю, куди я хочу йти.
О, ви найперше то побачили вже іграшки.
Йти або тако напрямую, або треба йти тією
Так.
Парк динозаврів.
дорогою, і ми можемо йти напряму.
А не написано, де там ті динозаври?
Мама, дивися, тут є жабка, жабки.
Е-
Е, мішка.
Міні-зоо.
Міні-зоо, от, з тієї сторони.
Міні-зоо. Покажи, де?
Міні-зоо. Ага, там є ще такий міні-зоопарк.
А ми зараз.
Ну то або йдемо зараз сюдою, і то підемо до того зоопарку.
А йдемо туди до зоо, побачимо.
Ну, то йдемо сюдою тоді. Чата, і кокачка ходить.
Ну. Да, домашній зоопарк, так?
Це півень. Причосочка.
У нас колись вдома такий був.
<laughs> Колись у нас був вдома такий, так. Що там побачили, діти?
Дивіться, яка у нього хвіст, у нього великий.
Ой, який цей гарний павич, так? Красунь, який голуб. Гарненький.
Сидять.
Дивіться, які гарненькі, дивись, які гарні. Але і ми не маємо нічого з собою дати. Треба було взяти хлібчика чи що. Що, що кажеш?
Вивчати до копійки.
Чого в тебе таке велике око?
А не можна давати.
Що пушисті?
Але
Бачиш, намальовано, руки не пхати.
руки не пхати, не зачіпайте так, діти. Просто подивіться, бачиш, як вони є, але гарні, правда, такі молоденькі.
Я хочу їх так. Я що?
Е, Януся, пальчики не пхай, будь ласка.
Я що? Я що би можна, я би їх так запутав.
Бачиш, є ще й маленькі дітки. Дивіться, яка гарна родина, так?
Слабан закінчився.
Лежать, відпочивають. Так?
У качки.
Три
Що ви побачили там?
Чому? Ми, ба- ми побачили кр- гриби.
А, чекайте, я поверну камеру.
Голуби чи чорні?
А вон диво, не качка, не рок називається. Вон, бачите, з білим лобом. Вон диво плаває. Вон, вон, вон туди дивись. Туди, вон, там зараз буде вимирати. Бачите, воно біле, біле, бачили? От зараз там біле було, зараз вимирає. Бачите, воно назад. Чи там, чи там таке є, вивертається риба плаває. Ось, бачите?
Так, мені трохи боязко в такому лісі. Ой, але нічого.
Чисте не хотіли йти лісом.
Ну, чисте повітря, але тут кругом позначки. Скренч вправо, скренч вліво. Нам вправо, хлопці. Боже, ми ще зараз заблудимося в тому лісі. Будемо шукати динозаврів. Що ще й зблудимо. Ну, побачимо. Будемо йти по тих, по тих значках. Я в таких місцях трохи боюся глухих.
Його не півгодня.
Не знаю.
Ну і не. Трошки ніхто не з'їсть. Куди? Перший раз лісом.
Ну, не перший раз, але тут дуже така глуш. Правда, Януська? Ну, ну, зараз побачимо, що там далі буде в нас. Тут така вже більша доріжка, вже більше людей, вже мені повеселішало. Але все рівно тут дивись, який густючий ліс. Вообще. Густючий, то не посадка, то такий густючий добрий ліс.
Гриби.
Ну. А гуляють о дітки на велосипедах. З собаками багато гуляють, самі люди їздять на велосипедах.
О, дивіться, там цей, дивіться, що там прямо, дивіться, що там прямо.
От, ага, отам зліва, зліва, зліва.
А, це собака, я думаю.
А зліва, он вже я бачу фігурки динозаврів.
Точно.
Зараз підемо подивитися, це якийсь такий плац.
Динозавр знайшли.
Е, плац забав. О, нарешті знайшли динозаврів. А який собачка, як, як це, як медвідь.
Я знайшла тут.
Дивися, що каже Захар?
Захар, ти будеш.
А що каже?
Я вже не хотів казати, а він мене
Захар, дивися, собака як медвідь. Захар. <laughs> Боже, яке медвежа, це вообще. Захар, що ти казав?
Е, це щось, щось своє.
Що? Що своє?
Вот. Щось це.
Я вже побачила динозавра.
Так, і йдіть на сторону трошки.
Біжить, правда?
О, містечко тут плац забав динозаврів. Найважніше, що я шукала.
Йдемо далі.
А хто нас зустрічає? Яка порода динозаврів, Захар? А? Ти розглядаєш? Зараз ми побачимо.
Єдине, що помню, що це костяні шипи, коротше, оцей хвост дуже
А ну давай спереду.
О, ти дивися, очі на скільки.
сильний.
Дивися я.
Це все, що я можу.
А ну ставайте двох, я вас ще сфотографую. Януся. Честь. Тут.
Ось водяного динозавра фото.
О, це для тебе. А, це сідати і, бачиш, виривати склета, так? Це ти любиш. Далі, діти. Захар, іди розказуй, ти знаєш їх. Ух ти, який великий. Хто це в нас є?
Вулканодон.
А, чекай, як називається?
Вулканодон.
Вулкалодон. Ага. Ого, який він великий. Яна, йди ставай, вас сфотокаю. Але класний. Захар. Дивись, який він велюрний, да? Так, а це як називається?
Алодо... Алло...
Алозар. Алозару.
Алозаур.
Так, ага. Тоже бачу, це такий страшний. <laughs> Ти здороваєшся з ним, да, Захар? <laughs> Здороваєшся? Захар. Хто в нас тут? Як називається?
Зауролов.
Зауроло.
Як?
Зауроло.
Заурлов.
Ага. А ну давай подивимося. Оцей такий добрячок, такі добрі в нього очки.
Скільки цій черепасі?
Соска.
Хтось згубив, так, двісті п'ятнадцять років цій черепашці.
Да. двісті, двісті п'ятнадцять мільярд, мільйонів років.
Ага. Зрозуміло. Бачиш, який розмір мають е, яйця динозавра? Дуже, правда? Bardzo дуже. Дивись, яка висота динозавра, я, правда? Це взагалі такий велюрний, вернечий. Ну. Ще так здалека, я не так, що ти пішла сюди? Бачиш, як так гарненько? Ох, я...
Все, давай, давай, давай.
Почекай, почекай, дивися, як красиво, правда? Дуже гарно.
Давай.
Тато гриба знайшов? Ні? Щось там знайшов. Так.
Давай.
Тато гриби шукає. Зараз будуть, бо того, що дуже пахне грибами. Дуже пахне тут такий ліс гарний, безподобний.
Все, дай. Вот ззаді мене йдуть.
Честь.
Ззаді мене йдуть. Я не знаю її, коротше.
Так.
Да. О, парк динозаврів.
Оля.
Ще ми будемо дивитися на.
Ти?
Сироїжку. І порх...
Оце сири.
То порхавка, а то сироїжка.
Покажи, покажи, покажи. Але, ага. А ця сироїжка вже така над'їджена.
Ну то що ти хочеш? Ну то хочеш якась?
Угу. Кась є в лісі, да?
Може собі.
Але грибочками пахне дуже, правда, з лісу?
Не бери, не бери, не бери.
Захарчику не треба брати, йдемо.
Я хочу познімати.
Давайте вже будемо виходити туди на центральне, може якесь там тістечко, каву чи морозиво.
Добре, давай, дай я познімаю.
Діти як класно гасають, супер! Який плац. Безподобний, хоч тут є де розігнатися на самокатах. Хлопці, але класно. І ще один такий цікавий плац для дітей, хто любить висоту, екстрим. Супер, діти. Собі летають тут.
Дівчатка на таких різних теж штуках не бояться. Люкс. Так, ага, хлопчик переходить. Красунчик відпочиває. Такі малі діти перечіпляють і обережно, побережно собі проходять різні перепони. Ну, давай, мала зубачик. Ох, класно, молодчинка. Молодчинка, браво. Тут для дорослих. Тоже хлопці так високо.
Скільки ж там високо,
Ну, а що ні? О, то давай спробуєш.
мені нема що пробувати.
Давай, пішли, зараз побачимо.
Я на я, я на стройці сьогодні по такому лазив.
Як... А, дійсно, що тебе лякати ти?
Мене лякає вона висотою.
По стройці лазиш, по поверхах, ого.
двадцять метрів, двадцять п'ять метрів.
А що ти, Захар, думаєш, що я не повил... не повилажу, то не по... Та ти що? Що мені там вилізти, полазити?
Одна, одна проблема. Батько мусить драбину
Да, я як вилізу, тільки прийдеться батькові знімати мене.
драбину
Ну тоді так, значить, лазити високо. О, навіть такі табуреточки цікаві. Високо не будемо лізти, ідемо ми краще до смаколиків відвідаємо.
вафельниця стоїть, ніхто ніяк її не може посісти. От іменно. Ну, приїздом був, от іменно.
О, діти, бачиш, навіть ескалатор пісок купають.
Екскаватор, не екскаватор. Чекай, потім там глянемо далі. Чуєш?
To nasze, dziękuję bardzo. Do widzenia.
Але то я собі купила ту гуску. Ну, вона мені дуже класна. Ох, яке гарне морозиво з, з фруктами і такі, як вони називаються, я не знаю навіть.
Достань її хоч одною.
Почекай, одненька. Я бачу, бачу, бачу. О, супер. Оця така пахученька. Ми її на ярмарці зимою брали з корицею. Супер. Всім смачного.
Дякую.
Дивіться, де щоб
Класненький наш гусь, правда? Безподобний. Камера не передає кольору, але він такий дуже-дуже гарний. Золотистого кольору. І діти собі накупляли всяких штучок. А це я собі.